Всім привіт, друзі! Ви на каналі Артема Безкровного, і я нещодавно перейшов на українську мову. Про це ми сьогодні і поговоримо. Ця тема для мене дуже інтимна, тому що я людина із Херсону, і насправді я дуже довго вагався і не осмілився перейти на українську. Через те, що я думав, що не всі жарти можна перевести на українську мову, і мій гумор заключається в грі слів. Але всі мої страхи вийшли марними, тому що коли я почав спілкуватися українською, всі дуже сильно усикались. Правда з мене, бо я виглядав піздець як смішно. А якщо чесно, мене надихнули наші люди з індустрії, стендап-коміки, репери, різні блогери. Я подивився на них і подумав, блядь, чому я втикаю? Навіть якщо вони перейшли, ну там деякі мої знайомі, то я думаю, чому я мовчу, чому я ще не переходжу. Я довго про це думав, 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 і про це ми зараз поговоримо. Перед тим поставте лайк, підпишіться на канал та поділіться зі своїми друзями, котрі ще нещодавно перейшли на українську або ще не перейшли взагалі. Моя дівчина із Ірландії, там зараз вивчає англійську, а я тут почав розмовляти українською. І ми нещодавно побачились. Я їй показав свій український язик, вона всю ніч просто страшно кричала. Правда, потім сказала, що розмовляє я не дуже гарно. Одне іншого не стосується. Щодо приколів, я не розумію, чому всі кажуть, що українська мова – це якась солов'їна. Я знаю українську, і це не вона, дивіться. Ні, українська мова і солов'їна мова – це різні речі, і я вам хочу це довести. Ось дивіться, я бачив відео в інтернеті, і солов'ї не знають українську, от як вони спілкуються між собою.
Il taino buono erkelerdo into italiano. Il sordi, il pighi e cio largo.
І після цього ви будете казати, що це одна і та ж мова. Ні, люди, будь ласка, не будьте дурними. Давайте більш про серйозне, перейдемо до проблем. Бували такі випадки, що коли ти на Закарпатті заходиш в магазин і щось замовляєш російською мовою, тобі кажуть: ні, я тебе не розумію, я не буду тебе обслуговувати. І мені здається, що це неправда. В те, що кацапи нас можуть не розуміти, це я з радістю повірю, бо вони тупі, а українці не тупі, ми сверхразум, ми найрозумніша раса на планеті. Ми раса? Ми раса, я просто не знаю, це раса. Я такий єдиний українець, не дуже розумний. Ну, мені здається, українці це раса, а як інакше можемо пояснити оце все, що коїться? А ось коли на Західній Україні починають розмовляти з якимось угорськими, польськими діалектами, то це дійсно можна не зрозуміти. І не треба робити ці конфлікти на почві того, хто як розмовляє, більш на суржику, чи російською, чи з діалектами польськими і угорськими. Це настільки розрізнює. Якщо є якісь у вас привички, я не знаю, як це переводиться, То треба якось це міняти і бути більш дружними до людей, тому що я переживав початок війни в Ужгороді і на собі бачив іноді неприємні погляди, іноді неприємні жести до мене, тому що вважали, що я якийсь, напевно, людина з партії регіонів, яка підтримує Януковича і Росію. Але це зовсім не так. Просто я з Херсону, і я реально звик, на жаль, звик розмовляти російською на той час. І я вважаю, що треба відноситись до таких людей з розумінням, дати їм час, дати їм поміркувати, дати їм підготуватись і перейти на українську мову. Інакше у нас не буде ніколи миру і злагоди всередині країни. Так ось, і те, що ми не розуміємо угорську і польську, не робить нас поганими. Так хто погані? Люди з Закарпаття чи люди з Харкова та Херсону? Недорозуміння. Я говорю по харьковски. Говорять зараз багато людей, і в принципі, я можу їх зрозуміти, тому що я сам з Херсону і півроку я розмовляв російською. Зараз незвичайна ситуація для харків'ян, вони переживають дуже страшний час для свого міста, ну і для свого життя, тому що їх страшно бомблять. І тому ця розмова про їх харківський язик не на часі, як то кажуть, і їх особисто не чіпають. І ось моя думка, повірте, якщо б Харків повністю окупували, а Херсон переживав те, що було і є зараз у Харкові, то я був би, напевно, одна із тих людей, яка каже, я разговариваю по-херсонски, не нужно меня трогать, я разговариваю по-херсонски, хоч я і патріот, я і українець. Так би, напевно, я розмовляв. Тому ситуації різні, регіони різні, і ми повинні розуміти кожних українців, які ще не змогли перейти, і ні в якому разі на них не давити. Що здивувало? Що помітив в містах максимально україномовних? Так те, що тобі здається, що всі люди, які спілкуються тепер, як ти українською, точніше ти, як вони тепер спілкуються українською, вони всі такі рідненькі, такі добрі, такі свої, ви на одній хвилі. І це, мені здається, дуже небезпечне таке відчуття, тому що так, це прикольно, це єдність, але я просто почав наче довіряти кожному, хто спілкується українською, і мені здається, треба бути з цим обережнішим, тому що українською спілкуються і погані люди. Тому в цьому плані просто, якщо у вас таке було, то також відпишіть в коментарях, тому що мене це здивувало. Я викликаю таксі, хтось там: о, добрий день, я такий: а, добрий день, я також українець. Там щось замовляєш, там купляєш чехол, там гарного дня, я такий: так, гарного дня, українці. І ця думка, ну, мене дуже дивує, тому що півроку після війни, да і всі свої 27 років життя я не спілкувався українською і завжди, якщо чесно, відчував себе чужим, будучи в таких місцях, як Чернівці, Львів, ну, взагалі Западна Україна. І в Києві були деякі проблеми, тому що я працюю з людьми, і коли я не переходив принципово на українську, були в мене такі принципи, ну чому я маю переходити? Зараз те ж саме, я не переходжу на російську, якщо людина спілкується російською.
То виникали деякі труднощі, а зараз такого нема. Відчуваю себе дуже круто і комфортно, але ось я вам хочу сказати, друзі, напевно, треба бути трохи обережнішим і не довіряти всім і кожному, хто спілкується українською. Мої спостереження. Коли спілкувався на моєму подкасті з Ромою Генієм, до речі, передивіться, дуже цікавий подкаст, я там ще розмовляю російською, Рома Геній на українській. Так ось, я помітив, як він себе поводить, і мені це дуже сподобалось, тому що він там не засуджує, каже, що це вибір кожної людини, як їй розмовляти українською чи російською. І він сказав таку дуже прикольну фразу, мені вона чомусь запам'яталась. А каже він так, що якщо людина не переходить на українську, йому, в принципі, все одно, це її право. Але якщо людина перейшла і розмовляє тепер українською, то йому стає від цього дуже приємно, і він навіть починає до неї якось по-іншому краще відноситись. Тоді я для себе нічого не зрозумів, не зробив висновок, такий, ну ок, типа, мені пофіг, я не до кінця розумів, як це перейти на українську, хоча ти все життя спілкувався російською, і я не міг спіймати його вайб. Але все, що він казав тоді, зараз до мене дійшло, і в мене така ж фігня. Тому, коли я бачу, що мої знайомі чи просто різні люди перейшли на українську, мені вони стають навіть якось ближче. Хоча я ніколи не думав, що в мене в голові все так зміниться, і це буде дійсно так працювати у мене, у людини, яка взагалі реально не хотіла переходити на українську мову. Я вже казав спочатку, чому це так було. Про тих, хто намагається перейти. Я зустрічав таких людей, які кажуть: я іноді переходжу на українську, ну, увесь час мені важко спілкуватися. Ой, блядь, так важко. І мене це завжди так дивувало, знаєте, це схоже на тих людей, блядь, які кидають палити, зменшуючи раціон сигарет на 2 штуки в день, а іноді на 2,5 менше вони курять в день. Блядь, люди, ви так ніколи не перестанете займатися хуйнею і вже самі думайте, про що я кажу, про сигарети або кацапську мову. Потрохи, потрохи переходити, це нічого вам не дасть. І мені здається в такі моменти, що, здається, я не хочу нікого образити, але що людині не так то і хочеться цього робити. Якщо не хочеться, то, як кажуть, нахуй ти мучаєш жопу. Якщо ти хочеш переходити, ти переходиш і кайфуєш. Ти ж, тобі, коли дівчина сподобалась, не зустрічайся з нею так потроху, але весь останній час там мутиш з іншими. Ні. Вона тобі сподобалась, ти з нею схватився і вже не відпускаєш. Те ж саме з українською мовою. Я перейшов і почав, почав, почав розмовляти, хоча це було страшно, смішно, крінжово, тупо. Я багато тупив. І це не відноситься до мови, це просто так, факт життя. І все одно я не переходив на російську, тому що я поставив собі це за правило і такого правила притримувався. І так я скоріше влився і перейшов на українську мову повністю, Чого й вам бажаю. Флеш спостереження. Сьогодні, коли писав цей сценарій, задумався, українці, котрі ще не хочуть переходити на українську мову, лежачи 5 годин в коридорі сьогодні під ракетами, ви точно впевнені? Про ворогів України і української мови. Ну і звісно, я не можу не поговорити про спонсорів мого довгого непереходу на українську мову. Ці спонсори – це герої ВСУ снайперсько-винтовних, мотострілкових, танкових, ракетно-зенітних, дуже патріотичних, праворадикальних, крутих, диванних військ, які пишуть в коментарях людям, як треба жити, тому що це реально факт, вони краще все знають. Скільки і кому треба задонатити, на якій мові ти повинен спілкуватися, що і як робити, щоб було, ну, якби правильно. А то ти сам, в принципі, ж там не розумієш, ти ж долбойоб, а ці воїни спецназу диванного підрозділу – ні. Так ось, я хочу зазначити, що я не жартую, коли кажу, що ці люди знають абсолютно все. Абсолютно все, крім того, що на їх думку всім поїбать. От реально. Тупо похуй, люди. Не пишіть цього, ви тільки заважаєте переходити, ви відбиваєте бажання все це робити. Тому що кожне повідомлення, а чому не державною, а чому кацапською, а чому не рідною мовою, почему по-русски? Це постійно тільки збиває бажання переходити після ваших єбучих питань. Схуя ви це спрашуєте, хто ви такі, щоб ви питати і зайобувати людей? Я ж тобі не пишу кожен день під твоєю сторінкою, а чому ти долбойоб? А чому ти ще долбойоб? Ти вже долбойоб чи ні? Я не можу, ти перестав бути долбойобом чи ні? Ну прикинь, це б заїбало, і ти б ніколи не перестав бути долбойобом. Та й скоріш за все не перестанеш. Але є один шанс. Перестаньте дрочити, блядь, інших людей з інших регіонів, яких ви не можете зрозуміти. Перестаньте їх дрочити, щоб вони переходили на українську мову. Ну і прикол в тому так, що я не хотів переходити із-за них. І при тому, що я блогер. Я створюю контент і на Ютубі, і в Тіктоці, абсолютно різний контент. До речі, підписуйтесь знизу, там буде і мій Тікток. І на канал підпишіться, якщо ви тут вперше. І вони пишуть, так, контент крутий, ти принижаєш росіян, ти гониш з кацапів, я знімав чат рулетки, ну і що я таки не робив, все було проти росіян. Але все одно мені кидали ложку дьогтю і казали, ти їблан, розмовляєш кацапською. Не дивлячись на те, яке моє відношення до війни, яке моє відношення до кацапів, все інше перекривається тим, що ти розмовляєш, як ти звик за все своє життя, живучи в Херсоні, російською. Так ось історія про те, як я перейшов все ж таки на українську. Да ніяк, я взагалі про це не думав. Я просто Не збирався цього робити. Але одним днем я їхав на концерт в таксі, на концерт україномовного репера Клонекса, і мене покликав на нього мій україномовний друг і стендап-комік Антон Васюта. І просто в одну секунду, виходячи з таксі, я подумав: а чому по приколу на один вечір не перейти на українську, наче всі зірки сходяться. Я про Антона і Клонекса. І так я і зробив. І це було реально, друзі, дуже по-долбойобськи. Ну, виглядав я. Це було крінжово, стрьомно, ну, печально, реально виглядало дивно. Так ось, я почав розмовляти, і к кінцю вечора мені стало, знаєте, реально так прикольно. Хоча це, напевно, тому що я набухався. Але в кінці кінців ми з ним сиділи, спілкувалися там, спілкувалися про нові проекти, які ми ніколи не зробимо, так, Антон? Ось, я сказав, що все, а навіщо мені тепер назад переходити на російську? Я просто буду тепер спілкуватися завжди українською. І, як я сказав, так я і зробив. На ранок було важко, по-перше, похмілля, по-друге, треба вивозити за базар. І це було дуже, ну, так собі, тому що моя мама спілкується з малим моїм братом ще російською, і вони так спочатку з мене орали, тому що, ну, це дуже незвично. Але потім, коли я всім показав те, що я перейшов, всі це прийняли, підтримали, деякі люди, наскільки я зрозумів, почали за мене також спілкуватися українською. І все клас, тому раджу, люди, прикольна тема, реально. До речі, щось я за відео ні разу не сказав «Слава Україні». Друзі, слава Україні! Напишіть в коментарях відповідь на ці два слова, якщо знаєте. І поставте лайк так просто заодно. І закінчу відео на тому, що, люди, я не хочу вас агітувати, як ці коментатори в Тіктоці, на Ютубі. Але, ну, чи не пора переходити на українську мову, якщо з нами разом на ній спілкуються Безкровний, МС Петя, Бог, Зеленський. Sorry, одну і ту ж фотку поставив. Кані Вест, Азаров
Це моя пропозиція, я наполягаю на цьому. Хочу, щоб всі на Україні усвідомили.
і навіть бункерний лох Путін.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Все, друзі, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Скиньте це відео друзям, які тільки перейшли на українську, або ще не перейшли, або любим друзям, мені взагалі похуй, звідки брати перегляди. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо ви на каналі вперше. Все, бувайте!